Царівна-жаба. Частина друга. Він ліг, заснув. А ті дві невістки пішли під вікно, дивляться, як вона буде робити. От вона взяла ріденько вчинила, ріденько підбила, ріденько й замісила. Потім вилізла на піч, пробила дірку, вилила туди. Гречаники так і розпливлися по черені. Ті невістки швидко додому. Та ну і собі так робити. Напекли таких гречаників, що хіба тільки собакам повикидати. А вона, як ті пішли, кожушок з себе, вийшла на двір, гукнула, свиснула. Тут, де взялись дівчата-служниці. Вона їм загадала, щоб до світанку були гречаники. Ті незабаром принесли їй гречаники, як сонце, такі гарні. Взяла вона, положила коло Іванка Царенка, а сама кожушок на себе і знову стала такою зеленою жабою, як була. Іван Царенко прокидається, бачить біля нього гречаники, як перемиті. Він зрадів, поніс до царя. Батько йому дуже вдячний. Тих же невісток гречаники собакам повіддавав, а ці звелів до страви подавати. От знову загадав цар своїм синам, щоб у такий і в такий день були до мене з жінками на бенкет. Ті ж старші брати радіють, а Іван Царенко йде додому, похиливши голову, та й плаче. Жаба вилізла назустріч, питає. Ква, ква. Іван Царенко, чого ти плачеш? Ех, як же мені не плакати? Батько загадав нам із жінками на бенкет приїхати. Як же я тебе повезу? Не плач, ква, ква. Лягай та спи, якось поїдемо. Він ліг, заснув.
От діждали того дня, що бенкет. Іван Царенко знову зажурився. Ква, не журись, каже Іване Царенко. Їдь попереду сам. А як стане дощик накрапати, то знай, що то твоя жінка дощовою росою вмивається. А як блискавка заблискає, то твоя жінка в дорогу убрання вбирається. А як грім загримить, то вже їде. Ква, ква. Іван Царенко убрався, сів і поїхав. Приїздить, аж старші брати зі своїми жінками вже там. Самі повбрані гарно, а жінки у золоті, в оксамиті, у намистах дуже дорогих. Брати стали з нього сміятися. Що ти, брате, сам приїхав? Ти б її хоч у хусточку зав'язав та привіз. Не смійтеся, потім приїде. Коли це став дощик накрапати. Іван Царенко каже: «Та це моя жіночка Люба дощовою росою вмивається. Брати сміються з нього. Чи ти здурів, чи щось таке торочиш? Коли це блискавка блиснула, Іван Царенко й каже: «Та це моя жіночка в дороге вбрання прибирається». Брати тільки плечами здвигують. Був брат такий, як треба, а то здурів. Коли це як зашумить, як загримить грім, аж палац струсився, а Царенко і каже: «Оце вже моя голубонька їде». Коли так, приїхав під рундук Берлин шестерма кіньми, як змії. Вийшла вона з Берлина, аж поторопіли всі. Така гарна. От посідали обідати і цар, і цариця, і обидва старші брати, і не надивляться на неї. Сказано, така гарна, така гарна, що й сказати не можна. Обідають, то вона оце шматочок у рот, а шматочок у рукав. Ложку в рот, а ложку в рукав. А ті невістки дивляться на неї та й собі. Ложку в рот, ложку в рукав. Шматочок у рот, шматочок у рукав.
Ото пообідали, вийшли в двір, почали музики грати. Батько став запрошувати в танець. Ті невістки не хочуть. Е, нехай е, вона танцює. От вона як пішла з Іваном Царенком у танець, як зачала танцювати, то й землі не черкнеться. Легко та гарно. А це махнула правим рукавцем, що шматочки кидала. Став сад, а у тому саду стовп. І по тому стовпу кіт ходить. До гори йде, пісні співає, а донизу йде, казки каже. Танцювала, танцювала, далі махнула й лівим рукавцем. А у тім саду стала річка, а на річці лебеді плавають. Усі так дивуються тим дивом, як малі діти. От потанцювала вона, сіла спочивати. А це і ті невістки пішли у танець. Танцюють, та як махнули правим рукавцем, кістки полетіли та просто цареві в лоб. Махнули лівим, цареві очі позабризгували. Годі, годі, ви мені всі очі повибираєте. Вони і перестали. Посідали на призьбі, музики грають, двораки царські вже танцюють. А Іванко Царенко дивиться на жінку та й собі дивується. Як таки з такої зеленої жаби та зробилась така гарна молодичка, що й очей не відірвеш. Далі сказав дати собі коня, махнув додому довідатися, де вона все те понабирала. Приїздить, пішов у світлицю, де вона спить, аж там лежить жаб'ячий тулубець. У грубі топилося. Він, той тулубець, у вогонь. Тільки димок пішов. Він тоді знову вертається до царя, саме поспів на вечерю. Довго вони ще там гуляли. Перед світом уже пороз'їхались.
Та Іван Царенко поїхав зі своєю жінкою. Приїздять додому, вона війшла в світлицю, огляділася, аж кожушка й нема. Шукала, шукала. Чи ти, Іване Царенко, не бачив моєї одежі? Якої? Е, тут. Я кожушок скинула. Я спалив. О, що ж ти наробив мені, Іване? Як би ти не займав, то я б навічно була твоя. А тепер доведеться нам розлучитися. Може, і навіки. Плакала, плакала кривавими слізьми, плакала і далі. Прощавай, шукай мене в тридесятім царстві, у баби Яги костяної ноги. Махнула рученьками, перекинулась зозулею, вікно було відчинене і полинула. Дякуємо, що слухаєте Казонька ua. Далі буде.